Як вступити до Ахмадійської мусульманської громади? Якщо людина бажає вступити до Ахмадійської мусульманської громади, спочатку їй потрібно зустрітися з місцевим місіонером, який пояснить їй основні віровчення громади? Вони такі по-перше, ми віримо, що Мірзагула з Скадіану є обітованим месією і махді, про прибуття якого було передбачено у пророцтві святого пророка Мухаммада. Мир і благословення Аллаха нехай перебувають з ним. По-друге, ми віримо, що після святого Пророка мир і благословення Аллаха нехай перебувають з ним, може прийти пророк, який не приносить нового закону, який буде повністю відданий і служитиме йому. Третє, ми віримо, що Хазрат Іса, пророк Ісус з Назарету, помер природною смертю, і це означає, що Месія, який має прийти, буде з ряду мусульман. Четверте, ми віримо і визнаємо, що має бути створений і вже створений халіфат, що ґрунтується на пророцтві, як передбачено священним Кораном і святим пророком Мухаммадом. Мир і благословення Аллаха нехай перебувають з ним. Якщо людина зрозуміла і приймає ці вірування, ми просимо її прочитати кілька книг громади, а саме філософія ісламських навчань та десять умов баяту. Коли вона готова підписати форму баяту, вона буде їй надана. Це обітниця посвяти, яка говорить, у цей день я вступаю в ахмадійську мусульманську громаду через Масруа Ахмада який є теперішнім халіфом ахмадійської мусульманської громади? Далі в ньому йдеться. Я обіцяю, що докладу всіх зусиль для того, щоб дотримуватися десять умов баято, як було наказано обітованим месією хазратом Мірзою Гуламом Ахмадом з Гадіану мир йому. Це є десять умов. Вони є коротким викладом всіх заповідей священного Корану та оповідання святого Пророка Мухаммеда. Мир і благословення Аллаха нехай перебувають з ним. Дотримання цих настанов дозволить вам стати кращими людьми і встановити міцний вічний зв'язок з всемогутнім Аллахом. Вступаючи в ахмадійську мусульманську громаду, людина має думати про ці настанови. Це слід робити з істинною богобоязливістю і з метою отримати милість всемогутнього Аллаха.